Привіт, друзі! Я Оля, і це мій садовий простір. Щиро вітаю вас на моєму каналі Home Among the Roses. Тут квіти цвітуть не тільки в ґрунті, а й у серці, а садові історії пахнуть осіннім дощем, чебрецем і медом, імбирним чаєм з лимоном, ранковим туманом над садом і теплом дому. Жовтень у сад приходить, як старий знайомий у теплому шарфі. Не стукає, не запитує, просто з'являється вранці у вигляді легкого туману з тихим дощем, і відразу все навколо змінюється. Троянди стають більш задумливими у своєму прощальному цвітінні, а гортензії різні. Одні ще залишаються яскравими й величними, тримають форму, ніби хочуть довести, що їм байдуже на холод. А інші вже приглушили свої барви. Осінні дощі вимивають їхню красу, яскравість сходить на нівець, і суцвіття поступово набувають благородного мідно-золотавого кольору, налаштовуючи на осінній акорд осені. Вони схиляють голівки, наче теж відчули втому. І як тут не зізнатися, що осінь у саду має свій особливий шарм? Вона ніби каже: «Гей, не сумуй, що літо закінчилось. Я теж умію бути гарною, тільки по-своєму. Дай мені шанс зробити тебе щасливою і подарувати тобі тепло й затишок осінніх вечорів». І от ніби я дуже хочу дати їй цей шанс, але вона ж сама собі його весь час псує. Бо дощі йдуть щодня, без зупинки, навіть на хвилинку, щоб осінь могла показати, яка вона гарна.
Ось сьогодні, наприклад, у мене вихідний. Думаю, чудово, відзніму матеріал для нового відео. Зранку ще було сонечко, я взяла Бруно і гайда в ліс. Ви ж знаєте, ми живемо поруч із лісом і щоранку там гуляємо з Бруно. Там така тиша, такі краєвиди, що серце завмирає. По дорозі ще й шипшини зібрала, трішки лохини вирішила використати для осіннього декору у відео. Я завжди щось приношу додому з прогулянки. Цікаві гілочки, шишки, шматочок моху чи навіть маленький камінчик цікавої форми. Для когось це дрібнички, а для мене скарби. Бо всі ці природні матеріали так органічно вписуються в мій сад або стають частиною якоїсь нової задумки. Іноді я ще в лісі вже бачу майбутню композицію, як гілочка стане акцентом у вазоні, як ягоди шипшини прикрасять стіл, чи як мох перетвориться на маленький зелений килимок у декорі. Мабуть, саме в таких митях і таких дрібничках народжується моє щастя. Просте, але дуже справжнє. Адже достатньо лише озирнутися довкола, щоб знайти натхнення і нову ідею. Знаєте, друзі, я дуже люблю ці ранкові прогулянки з Бруно. Бо прогулянка нашим лісом – це завжди як справжня казка. Кожен крок ніби відкриває щось нове. Ось подивіться, дерево, яке впало, оголивши могутнє коріння. Воно нагадує мені про силу природи і про те, як навіть у падінні є своя краса. Бруно, звісно, впевнений, що це спеціально для нього зробили нову гору для досліджень. А ось інший герой лісу – старий велетень з розлогими гілками. Він стоїть тут, мабуть, не одне століття і здається, що знає всі таємниці цієї землі. Коли йдеш повз нього, відчуваєш, що потрапив у давню легенду. Далі стежка виводить нас до краєвиду, від якого перехоплює подих. Море, ліс, гори й небо. Усе разом створює картину, яка змінюється щосекунди, бо світло й тіні тут грають свою виставу. Я завжди роблю тут зупинку, щоб послухати тишу лісу. Просто стати й подихати на повні груди. Дати очам і серцю наповнитися цією красою.
Це моя маленька пауза вдячності й тиші, своєрідний сеанс природотерапії. І кожного разу, здається, ніби вперше бачиш цю велич. А зараз, друзі, хочу показати вам щось цікавеньке. Ідеш собі лісом, насолоджуєшся краєвидами, а тут такий сюрприз. Кажуть, де б ти не був, доля все одно покаже твої кольори. І от мені в шотландському лісі трапився стовпчик із жовто-блакитним маркуванням. Ну хіба ж це не знак? Це саме моя стежка, яка завжди веде мене додому. Бруно, звичайно, в захваті. Для нього цей ліс – суцільні пригоди, а для мене місце сили й натхнення. У такій миті я розумію, справжня магія в тому, що не треба нікуди поспішати. Варто лише вийти за поріг, пройти крізь сад, і ти вже в казці. І скажіть, хіба це не диво? Наша прогулянка добігла кінця. Серце до країв наповнилося тишею і величчю природи, і ми з Бруно поволі рушили додому. Цей ліс завжди дарує мені стільки сил і натхнення, що думки самі складаються в нові ідеї. Тож, повернувшись, ми поснідали, і я одразу взялася готувати все для зйомки перших кадрів. Все розклала красиво, налаштувалася на творчість, і саме в цю ж мить небо відкрилось. Дощ уже не зупинявся. Ну, що тут скажеш? Осінь явно має почуття гумору. Мабуть, вона сама вирішує, який у нас буде день і яким чином вона буде робити мене щасливою. Ну що ж, значить, сьогодні день спокою з Бруно й гарячим імбірним чаєм з лимоном. І це теж добре. От таке в мене осіннє щастя.
Але ж і спокоєм це важко назвати. Така ідилія за вікном довго не тривала. Після такого мирного, тихого ранку зненацька налетів штормовий вітер, такий, що аж дах, здавалося, гуде. Я насилу встигла занести в дім декор, який приготувала для зйомки відео. Добре, що ще вранці встигла відзняти кілька осінніх троянд в їх останньому цвітінні, бо тепер цей шквал зриває останню красу в саду. І найтрагічніше в цій історії – вітер розтерзав мого красеня П'єр де Рансара. Він так щедро наростив нові, сильні пагони, довгі, мов обіцянка надії на наступний сезон. А я не встигла їх підв'язати. І тепер стоїть бідолаха, пошарпаний, мов після двобою з невидимим ворогом. І зараз вітер ще не вгамувався, досі крутить, свище, гуде. Тож поки що про наслідки говорити рано. Подивимось, що буде до завтра. Ну що ж, подумала я, раз за вікном черговий апокаліпсис, я сьогодні можу дозволити собі трошки затишку. Бо осінь же створена не тільки для садових робіт, а й для теплих пледів, м'якеньких в'язаних носочків і гарячого імбірного чаю з лимоном. І знаєте, в цьому теж є свій шарм. Коли за вікном дощ барабанить по підвіконню, а вдома світло, тепло і пахне чаєм. Сидиш так, закутавшись у плед, і розумієш, саме в простих речах найбільше щастя. Осінь має свій рецепт затишку, і він зовсім не складний. А ще, друзі, сьогодні я вдячна собі за те, що вранці перед прогулянкою і ще до шторму встигла зняти кілька своїх троянд у спокої й красі. Бо зараз, коли вітер за вікном ламає гілки, ці кадри здаються вже спогадами. І саме ними хочу поділитися з вами, тим останнім осіннім цвітінням, яке сад подарував мені перед тим, як стихія вирішила забрати свою частку.
Але думками я все одно повертаюсь в сад, бо троянди в жовтні – це вже не ті яскраві королеви літа, які влаштовували парад пелюсток. Тепер вони більш задумливі, стримані, навіть трохи втомлені і від того ще більш зворушливі. Кожна квітка нагадує останній акорд у довгій симфонії літа. Не голосний, не глибокий. Вони ніби кажуть: ми зробили все, що могли. Тепер дозволь нам трішки відпочити. Осінні троянди мають особливу красу. Вони не намагаються вразити чи доводити свою велич. Вони просто ще є. Щирі, ніжні, трохи вразливі. І саме в цьому їхня чарівність. Кожна така квітка, наче тихий знак, що навіть наприкінці сезону сад може зачаровувати. Не гучно, а ніжно й по-осінньому мудро. І поки дощ барабанить по шибках, а вітер править свій бал, я дивлюся у вікно й бачу їх, свої осінні троянди. Останній бутон, що вперто тримається на гілці попри холодні ранки і шквал вітру. Він здається справжнім символом витривалості. Саме в таких дрібницях народжується та атмосфера, за яку ми так цінуємо осінь. Бо навіть у жовтні сад ще вміє дивувати. Є троянди, які тримаються з особливою гідністю, ніби кажуть: ми сильні, ми не здаємося так швидко. І саме їх я хочу показати вам сьогодні. Знаєте, друзі, багато троянд у моєму саду ще тримають своє останнє осіннє цвітіння. Про більшість із них я вже розповідала вам у попередніх відео, а про деяких навіть не один раз. Але сьогодні мені хочеться показати вам саме тих красунь, які ще квітнуть і про яких я раніше не розповідала. Можливо, ви вже бачили їх у деяких кадрах, але без історій, без окремої уваги. І саме сьогодні давайте виправимо цю несправедливість, адже вони того варті. Тож давайте разом зупинимо мить і подивимося на цих тихих героїнь саду. Вони ще квітнуть попри дощ і вітер.
А почнемо ми з тієї троянди, яку ви, можливо, вже бачили на задньому плані в попередніх відео. Але сьогодні вона нарешті виходить у центр уваги. Carefree Days – патіо троянда, безтурботні дні. Вона справжня оптимістка мого саду. Вона не обіцяє розкішного аромату, зате дарує інше – безкінечний настрій літа. Цвіла вона все літо без перерв, і навіть зараз, коли жовтень уже малює свої пейзажі, Carefree Days тримає свої квіти міцно, ніби каже: «Я ще не готова прощатися». Квітки у неї світло-рожеві, ніжні, не дуже великі, близько 5 сантиметрів, але зібрана в грона, які виглядають напрочуд щедро. Вона компактна, до 60 см заввишки, з акуратним кущиком і здоровим листям. Ця троянда добре себе почуває і в горщику, і в бордюрі, не вибаглива, з гарною стійкістю до хвороб. Я посадила її у велике кашпо біля бокового входу в дім. Це місце, яке зустрічає нас щодня. І, мабуть, не лише нас. Її видно із вулиці, тож я часто помічаю, як перехожі зупиняються і фотографують цю красуню. Її ім'я Carefree Days означає «безтурботні дні», немов нагадування, що в саду завжди має бути місце для легкості й радості, навіть коли за вікном осінь. І кожного разу, проходячи повз неї, я ловлю себе на думці. Так, навіть у жовтневому осінньому дні можна знайти свій безтурботний момент. Наступна троянда з великим характером і ще більшими амбіціями. New Dawn – справжня мандрівниця, яка завжди тянеться вгору, вбік, шукаючи нові простори. Вона з тих, хто не погоджується бути просто кущиком у бордюрі. Їй потрібна стіна, арка, опора, щоб показати свою велику душу. Вона росте в моєму саду вже четвертий рік і за цей час виросла у справжню королеву-підкорювачку просторів. Ця красуня не питає дозволу, куди рости, просто йде туди, де бачить світло.
Велика, некерована, вона проростає крізь паркан до сусідів і прикрашає їхній садок своїми рожевими квітами. Можна сказати, у неї дипломатична місія зміцнювати добросусідські відносини. Нью Даун – це троянда із старої гвардії, класика, яку знають усі трояндарки. Вона не новенька і не модна сенсація. Але у моєму саду виглядає так розкішно, що здається, ніби їй зовсім байдуже на моду. Вона велика, сильна, трішки некерована і водночас неймовірно шляхетна, справжня леді з характером. Її квітки ніжно-рожеві, з легким перламутровим відтінком. І саме восени вона виглядає особливо зворушливо, ніби маленькі спалахи ніжності серед пожовклого листя. І хоч у жовтні вже важко втримати розкішне цвітіння, Нью Даун продовжує дарувати квіти, немов тихі прощальні листи літа. Вона витривала, з гарною стійкістю і росте щедро так, що іноді здається, ніби сам сад диктує тобі, де її гілки мають плестися. Це троянда з характером. Вона ніби каже: дай мені простір, і я перетворю цей куточок саду на романтичну історію. Для мене Нью Даун – символ спокійної сили. Вона не прагне вражати ароматом чи розкішшю пелюсток, але в її простоті є щось дуже шляхетне. Це троянда-мандрівниця, трохи анархістка, але дуже шляхетна у своїй простоті. І навіть у жовтні, коли більшість троянд вже втомилися, вона ще знаходить сили подарувати квіти і нам, і сусідам. А ось ще одна особлива героїня мого саду – троянда з промовистою назвою «Смайлз». Вона справді дарує усмішки, її квіти яскраво-жовті, з рожевим рум'янцем по краях пелюсток. І цей рум'янець змінюється залежно від сонця. У похмурий день він ніжний, а в сонячний – насичений. Вона цвіте від літа і аж до жовтня, і навіть коли сад уже втомився, Смайлз продовжує тримати свої квіти. Дивишся на неї і мимоволі усміхаєшся. Кущ у неї акуратний, здоровий, невисокий, близько 80 сантиметрів. Вона невибаглива, з чудовою стійкістю до хвороб. Для мене Смайлз – це маленьке сонце у прохолодних днях. Вона не з тих, що змагається за увагу, але завжди створює настрій. А в жовтні ця троянда для мене як маленьке сонечко, яке ще тримається і зігріває погляд.
Троянду Анастасія ви бачили в багатьох моїх відео. Вона завжди була поруч, завжди квітла і прикрашала сад своїми розкішними білими келихами. Вона елегантна й вишукана, і цього літа я ще раз переконалась, є троянди, які працюють безперервно, без пафосу, але з такою відданістю, що хочеться сказати їм просто щире дякую. Я хочу подякувати Анастасії за її щедрість, за те, що все літо вона дарувала красу день за днем, за її стійкість і шляхетність. У спеку, дощ і вітер вона завжди залишалася світлою і елегантною. І навіть зараз, восени, коли сад уже стишує свій голос, Анастасія тримає форму. Для мене вона символ витонченості, яка не потребує гучних заяв. Вона просто є, і в цьому її справжня сила. Її великі, до 12 см у діаметрі квіти сяють чистотою білого кольору з теплим відтінком у центрі та ніжною рожевою окантовкою по краях. Проте колір цієї троянди мінливий, іноді вона розквітає зовсім білою, іноді з м'яким жовтуватим серцем, а часом із ніжним рожевим рум'янцем по пелюстках. І в кожному своєму образі вона по-своєму чарівна і зворушлива, троянда настрою. Аромат у неї сильний, свіжий і ніжний водночас, ніби підкреслює її ім'я – світле, врівноважене, мелодійне. Кущ високий, до 1,30 м, із рівною красивою формою. Вона може стояти окремо, як справжня прима, або гармонійно виглядати в компанії інших. У моєму саду Анастасія завжди справляє враження витонченої аристократки, без зайвих претензій, але з таким шармом, що важко відвести погляд. А ще я люблю її за повторне цвітіння. Вона повертається знову і знову, нагадуючи, краса не обмежується одним моментом, її можна переживати багато разів. І навіть восени, коли більшість троянд уже відпочиває, Анастасія залишається дивовижно елегантною. От така вона, Анастасія, світла і гармонійна, як її ім'я. А на цій ноті хочеться поставити сьогодні крапку, бо це була остання троянда нашої осінньої прогулянки. Сад уже стишує ходу, готується до відпочинку, але ще дарує нам отакі миті краси.
Але навіть найвитриваліші троянди не можуть приховати того, що сад поступово здає свої позиції і готується до зимової сплячки. Поки троянди ще тримаються, сад поступово готується до зими. Я вже прибрала однорічники, чорнобривці й лобелію, зрізала пожовкле листя хост і астильб, підстригла лаванду і іриси, починаю стригти хвойні й барбариси. Роблю свій сад чистим і акуратним перед холодами. Осінь у саду – це і спокій, і робота, яка теж приносить задоволення. Роботи ще вистачає, але саме ця осіння рутина і створює відчуття спокою та порядку. Ну що ж, друзі, ось така була моя сьогоднішня осіння прогулянка і лісом, і садом, де ми познайомилися з трояндами, тихими, стійкими, ніжними, як сама осінь. Дякую, що були поруч, що приходите в мій сад, слухаєте, дивитесь, відчуваєте разом зі мною. Нехай у кожного з вас буде свій куточок спокою, тепла і натхнення, навіть коли за вікном шторм, холод і дощ. І нехай у вашому дні завжди знаходиться місце для тепла, світла й маленьких радощів. До нових зустрічей у саду! Гарної погоди вашим садам і миру вашим домівкам!